Друзі, всіх вітаю у новому відео. Ми щойно приїхали від стоматолога, ще досі мені не доробили передні зуби. Сьогодні мало не вмерла від болю, від того, що мені без укола почали сверлити зуба і подалі видаляти нерв. Мені було дуже-дуже боляче, як ніколи. В ітозі зробили все ж таки укол, і далі все пішло як по маслу. Ми йдемо на поштомат нової пошти забрати посилочку. Не знаю, чому я раніше не користувалася саме поштоматами. Це набагато простіше, не треба стояти в чергах, не треба йти до пошти. Поштомати зараз на кожному кроці. Нічого складного. Не знаю, чому я раніше боялася, думала, що там щось таке надзвичайне треба робити. Всього лише треба вімкнути Bluetooth, коли підходиш до поштомату, і зайти в застосунок, натиснути на накладну і натиснути «Відкрити комірку», і все. Обов'язково просто потрібно, щоб посилка була сплачена. <laughs> Поштомат знаходився біля Аврори, і у нас є маленький наш шопоголік, який не може пройти повз. <laughs> Ми вже останнім часом намагаємося магазини обходити десь стороною, але Алісочка бачить їх здалека і йде туди напролом. А коли взагалі біля магазину знаходишся, то вже не відвертишся, не викрутишся. <laughs> Купили сьогодні в Петриківці ковбаски, думала на канапки, а Женя каже, цей, може, олів'єху зробимо. <laughs> Думала, що вона першого сорту, а вона виявилася вищого, а ціна щось 119 гривень писалася, може, вона по акції була. Цей ще не пробувала, що то за ковбаса така. Розморажую фаршик, у мене там трохи свино-говяжого і цей курячого. Хочу зробити ліниві голубці. І на олів'є вже поставила картоплю, морквину, яйця і кинулися, що нема в нас солених огірочків, вже використали. І цей, то знов Женя побіг до магазину. І зараз вам покажу, що там у нас в посилочці. Я такі вітаміни в нас замовляла, ну не в нас замовляла, а коли ще вдома мешкали, замовляла в Єві. Замовляла такі мультивітаміни дитячі. Вони там не видно, потім <laughs> колись, може, покажу, у вигляді ведмежаток желейних. Багато там дуже всього. І це із 3 років вони. І І ще такі омега-3 взяла. Теж вони там ніби з 3 років. І коштували вони, і коштували вони. Ай, Боже. Коштували вони. Мультивітаміни 308, майже 309 і омега 297. Думала, що то <laughs> за ті гроші від Зеленського, але вийшло вже як вийшло. Дитина то святе. Відрізала, спробувала. До речі, непогана ковбаска. Місто Дніпро виготовляє. Недорога. Ну, не знаю, можливо, то акція була, але дуже вигідно. Непогано, смачна. <laughs> Мені сподобалось. Швиденько все понарізала, залишилося лише, щоб трошки остигла картопля, бо тепла, та буду все змішувати, і салатик наш вже буде готов, вже можна буде їстеньки. Поки я була на кухні, Женя з Алісою були в кімнаті, бавилися, і він побачив, в нас є кормушка там на гілці висить біля балкону, і ми туди виносимо там залишки хлібчику, якусь кашу. І в нас бовтався в холодильнику шматок скумбрії. Ми за нього забули, десь він затерявся, і вирішили теж його там покласти. Я не думала навіть, що хтось його з'їсть, але ну мало лі. І я, на жаль, не встигла зняти, але <laughs> він кличе мене: швидше біжи сюди. Ну, на відео трошки видно, схопила сойка той шматок скумбрії та навіть спочатку на балконі його клювала. Це перший раз, що ми побачили на власні очі. Зазвичай просто пуста кормушка і не бачимо, хто там під'їдає. Поставила водичку, вже вона закипає, і хочу трохи кілька хвилинок проварити капустинку для голубців, для лінивих, щоб була трохи м'якенька. Я, буває, не проварюю, але це такий сорт попався, вона трошки така дубовенька, тож трошки її ошпарю. Зараз її кілька хвилиночок з одного боку і кілька хвилиночок переверну з іншого. Думаю, буде досить. Все, капустка вже хвилиночок 5 разом з усіх боків прокипіла. І зараз зілью воду, поставлю. В принципі, можна було б в цій, може навіть в цій. Зараз відварю, десь в мене тут скляночка рису. Промивати не буду, тому що, щоб потім гарно ліпилися, щоб клейкий був, щоб ліпилися наші голубці. Все, рис наш готовий. Просто злила воду, не промивала, не проціджувала, кришкою притримала, злила і все. Зараз хай вистигає. Капустка, в принципі, вже можна нарізати. І щоб швидше остигнув наш рис, відчинила віконечко. <laughs> І дім провітриться, і швидше буде вистигати. Нашинкувала капусту та тепер нарізаю дрібними такими кубичками, щоб не дуже вона там попадалася, щоб зручно було потім ліпити голубці, щоб нічого ніде не вилазило, не заважало. Так, ну все, в нас вже все повистигало, капусточку кубичками нарізала, нарізала пів цибулинки, фаршик у мене розмерзся. Єдине, що останню морквину я використала на олів'є, це було не заплановано, так би можна було зробити засмажку з цибулею, з морквою і додати туди фарш, але маємо те, що маємо. Можна було б, в принципі, цибульку окремо обсмажити. Мабуть, зараз обсмажу цибульку і тоді додам, і тоді буду все змішувати. Трошки підсмажила цибульку, все ж таки дорізала ту другу половинку, щоб вже побільше було. Зараз трошки остигне. І буду додавати до нашого фаршику, ще не додавала ніяких спецій, мабуть, нічого такого не буду. Сіль, а потім вже, коли буду заливати, щоб тушкувалися, додам ще чорного перчика та лаврушку. Не люблю ніяких там особо посторонніх присмаків. Я думаю, перчика та лаврушки десь там дрібку буде цілком досить. Так, тепер поїхали з вами далі. Фаршик вже там з цибулькою, посолений. Зараз буду крутити, обмакувати ладошки водичкою, щоб було зручніше ліпити, і викладати на дошку, потім буду обсмажувати. Коли робила в себе вдома, в мене, звичайно, була духовка, і я не обсмажувала, а крутила, викладала на лістик для випікання, трошки підпікала їх, а потім викладала в кастрюльку та вже тушкувала. Це набагато простіше, швидше, нічого там не треба стояти біля тої сковорідки, переворачувати. Дуже зручно. Ну, зараз трошки пограюся, трошки більше часу у мене йде. Ось такі формую щось на кшталт котлеток. Такими і буду обсмажувати. Так, друзі, 17 штучок у мене вийшло. Думаю, на кілька днів вистачить. Досить, я вважаю, нормальний бюджетний варіант, враховуючи те, що фаршу у мене було ну, десь від сили грам 300, там було пів тієї плашетки, півкілограмової. Думаю, ну, <laughs> що ще можна вигадати на таку кількість фаршу? Хіба що якісь деруни з фаршиком зробити, але я вважаю, що це таке більш Його можна там до будь-якої другої страви, до будь-чого, а деруни вже більш як самостійна страва, і до якоїсь їжі, до якогось гарніру вже воно не піде. Ну, досить класний бюджетний варіант ліниві голубці. <laughs> Вже почала обсмажувати першу партію, в мене все влізе за дві сковородки, і буду складати в чашу мультиварки, змастила олією на всяк випадок, потім буду заливати томатною пастою і водичкою, та буде тушкуватися. Трошки не вистачило в мене соусу, там чисто томатна паста з водичкою, додала туди перчик, зараз ще скип'ячу води, додам, кину лаврушку та поставлю, хай тушкується. Так, все залила, закриваю, подивилася, тут саме голубців нема, і зароблю, поставлю на тушкування. Поставлю на тушкування, буду бачити, якщо буде дуже сильно, то <laughs> якісь інші оберу. Все. Мадама прибіжала. Вже готові наші смаколики, пахне неймовірно смачно. Всім, хто збирається зараз їсти, бажаю смачного апетиту.